Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ви б могли подумати, що крісло Cougar Armor Pro, але ні. Власником цього крісла я став кілька місяців тому. І воно мені настільки сподобалось, що я замовив ще одне, але це вже Hotrod від Cougar. Це крісло в мене відразу на наступний день забрав син, і він користується ним по сьогоднішній день, кожного дня. Інколи і я в ньому сидів, але воно стало не моє. І тому я був змушений замовити ще одне, і про нього сьогодні буде детальний огляд. Розміри коробки шістдесят два на тридцять три і на дев'яносто. В комплектацію входить покрокова детальна інструкція по збірці, а також ось такий кю ар-код, по якому ми можемо отримати інструкцію українською мовою. Потім п'ять коліс, промені, на які колеса кріпляться, газліфт, набір гвинтів та шестигранник, сидіння, подушка, спинка крісла, а також підлокітники. Зараз ми це все зберемо докупи, подивимося, скільки це займе часу.
І останній штрих – подушка. двадцять хвилин і цей красень зібраний. Угу. А тепер кілька кадрів зблизька. Дивіться на якість швів, на якість виконання. Абсолютно немає ніяких облою чи нерівного пошиття, чи, можливо, чогось, якихось огріхів. Все на дуже-дуже високому рівні. Не дарма я замовив собі ще одне. Ось тут ця спинка, вам, можливо, погано видно, але вона зроблена під карбон. Звісно, це пластик, але виглядає досить-досить стильно, як на мене. Сподобалось, що всі з'єднання з фетровими шайбами. Тобто ніяких скрипів тут бути просто не може. Армор також не скрипить, вже пройшло майже три місяці використання. Він чудовий. Жодних претензій до нього немає. А тут вони зробили ще краще. Тобто навіть теоретично скрипу бути не може. Спинка регулюється по нахилу. Підлокітники також регулюються і по висоті, і по вильоту, і по куту. Подивимося, як воно буде в експлуатації, чи буде таке саме якісне, як Армор, але на перший погляд з якістю тут все просто чудово. Мінімальна висота сорок дев'ять сантиметрів, якщо підняти газліфтом, то вона збільшується до п'ятдесяти восьми, тобто дев'ять сантиметрів регулювання. Діапазон регулювань кута нахилу спинки. Регулюється ось цим важелем, піднімаємо його на себе. І крісло також має функцію гойдалки. Бачите, можемо гойдатись, і пружність гойдалки також регулюється. Дуже зручно.
І підтримка попереку за допомогою цієї подушки дуже відчувається. Для вас пройшла мить, а я покористувався кріслом більше трьох днів і можу сказати про свої перші враження. Мені сподобалось, дуже зручне крісло, дуже крута штука, оця подушка, підтримка попереку — це те, що треба. Я досить багато часу проводжу за комп'ютером, і зручне робоче місце для мене вкрай важливе. З мінусів виявив не надто зручні для мене оці підлокітники. Вони мають отаку вігнуту форму, і моя рука на них чомусь ну, не дуже зручно лежить. Не критично, але хотілося б, щоб вони мали якусь трішки іншу форму. Можливо, це тільки моя така особливість. Для інших, можливо, буде зручно, але у всьому іншому просто чудове крісло. Ніяких скрипів, ніяких люфтів. Ну, тихесеньке, зручне, з гарною підтримкою, з широким діапазоном налаштувань, як і по куту нахили спинки, так і по висоті. Одним словом, я задоволений чуть більш ніж повністю цим кріслом. Хочу сказати, що колеса у ньому трішки менші, ніж в Armor Pro. Але їх достатньо, вони чудово котяться по ламінату моєму і взагалі ніяких питань не виникає. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Кут регулювання спинки.